Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як зробити вальсовий крок. Вальсовий крок робиться на три рахунки, з яких один великий крок і два на місці. А перед тим, як я вам покажу, як зробити вальсовий крок, не забудьте підписатися і поставити вподобайку під цим відео. Тож тепер розпочинаємо вчити базовий квадрат. Ручки ставимо на пояс, вирівнюємо спинку і піднімаємо трохи підборіддя. І піднімаємось на пальці на ту висоту, на якій нам буде комфортно крокувати. І тепер на раз крокуємо правою ногою, на два лівою і на три правою. Тепер лівою ногою крокуємо назад, права, ліва. Тепер нам треба зробити крок вправо правою ногою. Один, ліва нога два і права три. І тепер треба вернутися на місце. Ліва, права, ліва. А тепер робимо підрахунок. Один, два, три, один, два, три. Один, два, три, один, два, три. А також можна робити вальсовий крок в оберті. Для цього ми стаємо в пів оберту, крокуємо правою ногою вперед, ліва, права, розвертаємось на 180 градусів. І тепер крокуємо назад лівою ногою, права, ліва і розвернутися на 180 градусів. І виходить ось такий вальсовий крок в оберті. І напишіть у коментарях, чи вийшло у вас зробити вальсовий крок. Ну а на цьому в мене все. До зустрічі!